Політика «Зроблено в Україні». Що це таке, для чого вона потрібна і яким чином від цього виграє українська держава і українські громадяни? «Зроблено в Україні» – це розворот державної економічної політики в бік українських виробників. Ми зустріли війну сировинною країною. Ми експортували багато зерна, багато руди, але, на жаль, виробляли дуже мало танків, дуже мало ракет, сучасної зброї і навіть трансформаторів і форми для військових ми виробляли недостатньо для того, щоб самим забезпечити себе цими важливими товарами. Не маючи власного виробництва, не маючи власної потужної промисловості, як оборонної, так і цивільної, нам не перемогти у цій війні, не забезпечити роботою українських громадян. Відповідно, для того, щоб перемогти і для того, щоб збудувати міцну державу, заможну державу з потужною економікою, ми повинні підтримувати і розвивати власну промисловість. Оце і є ідея «Зроблено в Україні», щоб держава, громадяни, приватний сектор концентрувалися на тому, що зроблено в Україні, віддавали перевагу товарам саме українського виробництва. Такий цікавий факт. Якщо, наприклад, держава купує український товар, чи громадянин, чи українська компанія, то до 40% вартості цього товару повертається податками в державний бюджет. Якщо, відповідно, держава або громадянин, або хтось інший купує імпортний товар, 100% грошей уходить за кордон і, відповідно, там перетворюється в податки, в робочі місця і так далі. Армію ми можемо фінансувати лише власними грошима, в тому числі тими, які надходять у вигляді податків. Тому чим більше купується українських товарів, тим більше податків надходить в український бюджет, тим більше дронів, боєприпасів, танків і всього іншого є у українських бійців для того, щоб якомога швидше перемогти. Якщо говорити про структуру політики «Зроблено в Україні», то її можна розділити на три великих сегменти. Це розвиток виробництва, це залучення інвестицій в реальний сектор і це розвиток несировинного експорту. Це три такі великі блоки, з яких складається політика «Зроблено в Україні». Якщо говорити іншими словами, то фактично вона означає, що для реалізації цієї політики чи реалізацією цієї політики буде те, що в Україні буде вигідно виробляти товари з високою доданою вартістю, товари переробної промисловості. В Україні буде вигідно інвестувати в створення нових підприємств, нових заводів, фабрик, нових високотехнологічних виробництв. І буде вигідно, зручно і легко експортувати товари, знову ж таки, переробки, щоб ми експортували не тільки сировину, але фокусувалися на стимулюванні товарів з високою доданою вартістю. На жаль, ще в рік до повномасштабного вторгнення, 2021 рік, Україна мала частку переробної промисловості у ВВП Всього лише біля 10%. Це критично мало, наші сусіди мають в районі 20%. І саме 20% – це бенчмарк, який визначає OECD як нормальний показник. Тобто ми за своєю структурою економіки частку переробної промисловості у ВВП мали до вторгнення вдвічі менше, ніж нормальний рівень. А під час вторгнення ми ще зменшили, на жаль, цей показник. Тобто ми фактично є сировинною країною з точки зору структури нашої економіки, і нам цей показник потрібно змінити. Політика, зроблена в Україні, буде сприяти тому, щоб зробити структуру економіки не сировинною, а промисловою, тою, яка виробляє тою економікою, яка виробляє товари з високою доданою вартістю. Які конкретні програми, політики чи складові формують сумарно цю політику, зроблено в Україні? Отже, перший блок – це розвиток виробництва, який буде здійснюватися за рахунок стимулювання попиту на українські товари. Попит держави на українські товари забезпечить політика локалізації. Це вимога місцевої складової при публічних закупівлях. Зараз ця вимога розповсюджується на деякий ряд категорій машинобудівної продукції, передбачається розширення цієї політики локалізації на інші цивільні товари, а також на оборонні товари. Тобто, чим більше грошей держава витратить на товари внутрішнього виробництва, тим більше грошей повернеться в бюджет у вигляді податків, тим більше буде робочих місць. Друга складова – це попит приватний, тобто це попит комерційних підприємств на українські товари. Цього року ми відновлюємо програму компенсації по сільгосптехніці. Це програма, коли український аграрій, купуючи українську техніку сільськогосподарську, отримує 25% компенсації вартості цієї техніки. Ця програма в минулі роки продемонструвала свою дуже високу ефективність, збільшивши в 2 рази обсяг внутрішнього виробництва сільгосптехніки. Перші 2 роки вторгнення вона не фінансувалася. Цього року ми відновлюємо цю програму, і уряд оголосив про плани в другому півріччі розширити також цю програму на інші види машинобудівної продукції, відповідно формуючи додатковий попит від приватного сектору на складну машинобудівну продукцію українського виробництва. Під час нещодавнього заходу, де президент оголосив про старт політики «Зроблено в Україні», від уряду прозвучав заклик до наших міжнародних партнерів також підтримувати цю політику, яким чином? Допомагаючи Україні українськими товарами. Мова йде про те, що якщо якась міжнародна організація чи іноземний уряд хоче надати Україні якусь гуманітарну допомогу, то ці гроші можна було б витратити в Україні на українські товари. І цьому є прекрасні приклади. Наприклад, USAID купує вагони в Україні у українських виробників для підтримки українських аграріїв. Уряд Данії купив системи очистки фільтрації води для Миколаєва у підприємства в Ірпіні. Або ж японська Джайка купила Спеціальну техніку для потреб ДСНС у українських виробників і передала його у відповідні українські служби. Це дуже хороші приклади, і ми закликаємо всіх наших міжнародних партнерів діяти рівно так само, бо цим вони допомагають Україні принаймні двічі. Вони не тільки вирішують конкретну проблему, але й забезпечують робочі місця для українців, навіть тричі допомагають, і забезпечують додаткові податкові надходження в український бюджет. І попит від українських громадян. Його покликана стимулювати програма кешбеку, про яку також було оголошено на цьому заході за участі перших осіб держави. Зараз уряд має розробити параметри цієї програми. Ймовірно, мова буде йти про те, що коли українець, український громадянин прийде в торгову мережу, наприклад, для того, щоб купити певні будівельні матеріали, у разі якщо він купить саме товар українського виробництва, він отримує кешбек собі на картку у вигляді коштів, які він так само зможе витратити на українські товари. Отже, програми стимулювання попиту від держави, політика локалізації, від приватного сектору – це політика компенсації у разі купівлі українських товарів, це прохання до наших міжнародних партнерів міжнародні кошти спрямовувати на українські товари і кешбек для громадян як стимулювання попиту від громадян. Ось такі чотири програми, які спрямовані на підтримку, на створення ринку збуту, на формування додаткового попиту на товари українських виробників. Другий блок про інвестиції. Яким чином зробити так, щоб в Україні було вигідно інвестувати? Перелічимо кілька напрямків. Доступ до грошей забезпечує державна програма 579. Минулого року майже 90% всіх кредитів, які були видані в Україні, були видані саме завдяки цій програмі дешевих кредитів від держави. Цього року вона буде продовжена і так само буде продовжена програма грантів. В тому числі, наприклад, гранти для підприємств переробної промисловості до 8 мільйонів гривень держава дає у вигляді грантів для того, щоб підприємці могли модернізувати своє обладнання, купувати нові верстати, виробничі лінії. Індустріальні парки забезпечать розвиток, забезпечать доступ підприємців до промислової інфраструктури. А механізми підтримки проєктів з великими інвестиціями нададуть також і додаткові податкові пільги для тих, хто здійснить інвестиції вище 12 мільйонів євро. Доступ до земельних ділянок покликаний спростити закон, який мого авторства, який спрощує зміну цільового призначення землі з сільськогосподарської в промислову. За кілька місяців він вже запрацює. Відповідно, ті, хто буде готовий збудувати підприємство, йому значно легше буде знайти підходящу земельну ділянку. І спрощення під'єднання до мереж. Надзвичайно болюча проблема для українського бізнесу. Її також планується Зробити кілька практичних кроків для пом'якшення гостроти цієї проблеми. Очевидно, що зараз її вирішити буде неможливо, але принаймні частково є розуміння, яким чином спростити приєднання до мереж. Незабаром такий законопроект буде зареєстрований у Верховній Раді. І останнє, про що я хотів би сказати в цьому блоці про інвестиції, це механізми страхування інвестицій від воєнних ризиків. Якщо, не дай Боже, підприємство прилетить ракета, той, хто має таку страховку, він матиме чим розрахуватися з банком за такий кредит, оскільки він буде відповідним чином застрахований. Це так працює в Ізраїлі, і це так само вже доступно в Україні. Є підприємства, які вже скористалися такою страховкою, вже мають таку страховку інвестицій від воєнних ризиків. Це інвестиційний блок, доступ до грошей через дешеві кредити і гранти, це доступ до промислової інфраструктури через індустріальні парки, компенсація інвестицій через податки у механізмі підтримки проєктів з великими інвестиціями, спрощення зміни цільового призначення землі, спрощення приєднання до мереж і страхування інвестицій від воєнних ризиків. Ось такий набір політик і програм запланований в блоці про інвестиції. І третій великий блок, пам'ятаєте, перший був стимулювання виробництва через стимулювання попиту, другий – це сприяння розвитку інвестицій, і третій – розвиток несировинного експорту. Експорт дуже важливо, не всю продукцію, яку ми виробляємо, ми споживаємо, ми можемо її продавати за кордон, отримувати валютну виручку і створювати робочі місця в Україні. Перше, що надзвичайно важливо для українського експорту, це розблокування морського коридору. Перше, морським коридором пішли судна з зерном, це зрозуміло. Потім до зерна восени минулого року вже приєднався метал, тобто запрацювали металургійні підприємства на більшу потужність. І очікуємо незабаром, що запрацюють контейнерні перевезення, відповідно запрацює експорт товарів вже з більшою доданою вартістю. Ми на це розраховуємо. Друге, політика, інституція в блоці підтримки несировинного експорту – це експортно-кредитне агентство. Це спеціальна інституція, яка надає експортне кредитування, експортне фінансування, експортне страхування для того, щоб експортери могли мати кращі фінансові умови для здійснення експортних операцій. І третє, те, над чим постійно працює уряд і має успіхи в цьому напрямку, це відкриття ринків для українських товарів через продовження безмитного режиму доступу на такі ринки. Україна має зараз п'ятирічну угоду з Британією про безмитний доступ українських товарів на ринок Великобританії. Є річні угоди з Євросоюзом, зі Сполученими Штатами, з деякими іншими країнами. І задачею уряду є продовжити цей режим максимально довго для того, щоб українські товари, товари переробної промисловості, товари з високою або принаймні якоюсь доданою вартістю мали вільний доступ на ці великі експортні ринки.
Отже, три такі блоки політики «Зроблено в Україні»: розвиток виробництва, розвиток інвестицій, розвиток несировинного експорту. Якщо всі ці політики будуть вдалі, якщо вони будуть наповнені відповідним державним фінансуванням, наша країна поступово нарощуватиме економічну міць. Також такий цікавий факт: з 45 мільярдів гривень, які передбачені в бюджеті на цей рік на програми розвитку бізнесу, на програми розвитку українських виробників, вони, ці програми, забезпечують економічне зростання. Уряд прогнозує понад 4% зростання ВВП цього року, і 1% з 4 якраз забезпечують ось ці програми розвитку українських виробників. Тож я закликаю кожного українця у своєму повсякденному житті, підприємців у своїй інвестиційній діяльності і тих, хто працює на державу у прийнятті державних рішень, пам'ятайте, що, купуючи українські товари, ви повертаєте 40% коштів назад в бюджет України і тим самим забезпечуєте нашу обороноздатність. Тільки будуючи міцну промисловість, міцну економіку, ми зможемо перемогти у війні.